Факти, які зірвуть ваш дах, а саме цікаві факти про вікінгів. Хто ж такі ті вікінги? Це воїни-мореплавці Скандинавії. У Західній Європі були відомі як нормани, що з латини перекладалося як північні люди. В Русі Україні вікінгів згадують під назвою варяги. Але чому така назва варяги? Насправді через те, що вікінги мали тісні торгівельні зв'язки з Візантійською імперією, і через шлях із варяг у греки вони потрапляли до Константинополя, де їх називали варангами, що в перекладі означало найманці. Ймовірно, саме від цього слова варанг і походить назва варяги. Бойовими безпалубними кораблями у вікінгів були дракари. Дракари норманів були найширшими суднами в тогочасній Європі. Вони були завдовжки 20 і більше метрів, а завширшки 4-5 метрів. Одне судно вміщало близько 150 осіб. За необхідності його можна було перенести на руках. Корма і ніс дракара мали загострену форму, і тому для того, щоб змінити курс дракара, було достатньо лише переставити весла. Крім цього, корабель мав чотирикутні вітрила, зазвичай червоні або смугасті. Самі нормани із гордістю називали своїх дракарів кіньми моря. Ніс свого корабля нормани прикрашали вирізбленою з дерева головою дракона або змія. Чи знали ви, що за віруваннями скандинавів саме служниці богині краси Фреї супроводжували загиблих у бою героїв до Вальгали, тобто до палацу Одіна, де на героїв чекав вічний спокій? За існуючими легендами, бог Одін із підземного царства приніс руни. Це оригінальні знаки, символи, які стали основою писемності скандинавських народів. До кінця VIII століття нашої ери середньовічні європейці нічого не знали про норманів, тобто предків сучасних норвежців, шведів, данців та ісландців. А вже в 793 році загін норманів вперше напав на монастир північно-східного узбережжя Англії, пограбував цей монастир, захопили у полон ченців і спалили цей монастир. Саме так розпочалася майже 300-річна епоха походів норманів, що увійшла в історію середньовічної Європи як епоха вікінгів або епоха норманів. До речі, крім завойовницьких походів, вікінги також здійснювали багато географічних відкриттів. В 70-х роках 9 століття нормани з Норвегії відкрили і почали заселяти Ісландію, тобто землю криги, а також Гренландію, що в перекладі означає «зелена земля». Також мореплавець Лейф Щасливий та його супутники близько 1000 року досягли островів, розташованих поблизу узбережжя Північної Америки. У сагах ці місця називають лісовою країною, країною плоских каменів і країною дикого винограду. Тобто в 1000 році саме вікінги відкрили Америку задовго до Христофора Колумба. Чи знали ви, що саме жінки вікінгів мали право розлучатися? Також вони перед шлюбом мали право укладати щось на кшталт шлюбного договору. Мається на увазі, що вони перед укладанням шлюбу домовлялися про те, яке майно залишається за жінкою у разі розлучення. Насправді, опис жінок-воїнів, відомих як валькірії в тогочасних скандинавських джерелах, на думку сучасних істориків, засновані на відомостях про жіночі громади епохи вікінгів, в яких жінки билися, займалися фехтуванням та здобували військові навички. Чи знали ви, що у другій половині X століття Гаральд Синьозубий остаточно об'єднав Данію під своєю владою? І саме в честь ось цього Гаральда Синьозубого було названо одне невеличке з'єднання Bluetooth, тобто Bluetooth. Угу. Це всі цікаві факти про вікінгів на сьогодні. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково залиште своє враження в коментарях і напишіть, чи варто робити другу частину цікавих фактів про вікінгів. Також, якщо у вас є така можливість та бажання, ви можете стати спонсором цього каналу, скориставшись кнопочкою спонсорства під цим відео. Там ви можете обрати зручну для себе суму. Або ж, якщо ви маєте таку можливість, ви можете здійснити одноразовий донат на карту. Всі реквізити є в описі під цим відео. А я вам дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.